Добрий день, любі мої діти! Я запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Марійка. Марійка збирається на день народження і хоче прикрасити своє волосся красивим пишним бантиком. А з чого роблять бантики? Так, звісно, зі стрічок. Подивіться, діти, Марійка принесла дві стрічки – зелену і червону. Як ви гадаєте, з якої стрічки буде більший бант, пишніший? Червоної? Чому? Як ви визначили? На око? А зеленої стрічки який вийде бант? Менший, правильно. Пропоную перевірити, чи правильно ми визначили довжину стрічок. Що червона стрічка довша за зелену. Пригадаємо способи вимірювання довжини. Перший спосіб – прикладання. Ми перекладаємо одну стрічку ось так до іншої і бачимо, яка стрічка довга, а яка коротка. Другий спосіб називається накладання. Ми накладаємо стрічку на стрічку ось так і також можемо визначити довжину стрічок. Діти, згадайте, чим ще можна вимірювати довжину предметів? Правильно, лінійкою. Але спосіб вимірювати лінійкою ви будете вивчати в школі. Я зараз вас навчу вимірювати довжину предметів умовною міркою. За умовну мірку можна взяти лічильні палочки, смужку паперу або конструктор Лего. Я сьогодні обрала за умовну мірку конструктор Лего. Цеглинки ось такі. Для того, щоб вимірювати умовними мірками, потрібно дотримуватись певних правил. Перше правило: беремо умовну мірку, цеглинку, і прикладаємо її до самого краю стрічки. Зліва я навіть провела пальчиком, щоб край був рівним зі стрічкою. Ось так. Друге правило. Іншу мірку прикладаю до кінця першої мірки.
Мірки повинні притискатися одна до одної, щоб не було проміжків. Готові? Я починаю вимірювати, а ви уважно слідкуйте. Спочатку я виміряю зелену стрічку. Ось так. Цеглинка до цеглинки. Тепер виміряю червону таким же способом, цеглинка до цеглинки. Складаємо. Я цеглинку зліва. Тепер я порахую умовні мірки на зеленій стрічці. Ви рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Довжина зеленої стрічки дорівнює 4 умовним міркам. Рахуємо умовні мірки на червоній стрічці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Довжина червоної стрічки 6 умовних мірок. Цим способом вимірювання довжини предметів умовною міркою можна виміряти книжку, олівці, іграшки. Спробуйте, діти, вдома разом з батьками виміряти вашу улюблену книжку, використовуючи запропоновані мною ось такі умовні мірки. Марійка вам дякує за допомогу і вирушає на день народження. А тепер я пропоную вам, діти, подивитись уривок з мультфільму «38 папуг», а потім відповісти на мої запитання.
У мене є думка, це виміряти свій зріст.
Яка гарна думка.
Я можу виміряти твій зріст в папугах.
У папугах?
У папугах?
А як це?
Дуже просто. Скільки папуг в тобі вміститься, такий у тебе зріст.
Ха. Дуже треба. Я не буду ковтати стільки папуг.
Навіщо ж ковтати? По-перше, нікого ковтати не треба. По-друге, і одного папуги вистачить. Мене.
Ну, якщо ковтати не треба, тоді вимірюй у папугах.
Раз, два, лівою, правою. Дуже просто. Вимірюються удави будь-якого зросту. Твій зріст 38 папуг і ще одне папугове крильце. Ну, крильце можна не рахувати.
Як папуга придумав виміряти зріст удава? Так, собою. Чи можна у цьому випадку назвати папугу умовною міркою? Так, звісно. А скільки папуг вмістилося в удаві? Так, 38 папуг. А якщо ви подивитесь весь мультфільм, то дізнаєтесь, чим ще вимірювали звірята зріст удава. Діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Числа-сусіди». Дивіться, яке гарне містечко. В ньому живуть числа. Сьогодні ми будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднє число 1, а наступне число 3. А для числа 3 попереднє число 2, а наступне число 4. Погляньте на будинок. В ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко? Правильно, число 2. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалось? Правильно, одиниця. А ось наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число 3. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, число 4. А якого числа не вистачає у цьому будиночку?
Правильно, числа 6. Який сусід сховався у цьому будинку? Які ви уважні! Ну, звісно, число 5. Ось таке гарне математичне містечко ми з вами потрапили та відшукали усіх сусідів. Ви такі молодці! Наше заняття закінчилося. Дякую за увагу!